Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Наталія Квасюк. Установчі збори із формування нового складу громадської ради при обласній державній адміністрації відбулися нещодавно в Івано-Франківську. Своїх представників делегували на збори сімдесят п'ять різноманітних громадських організацій та об'єднань Прикарпаття.
До складу оновленої громадської ради при обласній державній адміністрації зголосилося сімдесят п'ять інститутів громадянського суспільства Прикарпаття. Загалом на теренах Івано-Франківщини діє майже сто шістдесят різноманітних громадських організацій і об'єднань. В роботі установчих зборів з формування нового складу ради, які відбулися двадцять п'ятого лютого, взяв участь голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк. Він зазначив, що покладає великі надії на роботу громадської ради.
Громада – це ініціатива, громада – це не тільки ініціатива, громада – це контролюючий орган, громада – це критикуючий орган, громада – це генеруючий орган. І от на вас, на вас я покладаю особисто дуже великі надії з урахуванням того, що ви будете в першу чергу реагувати на всі ті недоліки, які на сьогоднішній день, на жаль, є в нашому суспільстві. Критикуючи, я надію, що ви будете пропонувати. Бо у нас критикантів є багато, критики хоч відбавляй, але поряд з критикою повинні бути конструктивні пропозиції, реальні пропозиції, що на сьогоднішній день можна зробити. Дехто може тут сказати, що це чого при адміністрації, а де він має бути? Де він має бути? Адміністрація є державний орган, який стоїть над зобов'язанням вирішувати всі ваші проблеми, проблеми нашого краю, тому що, тому і при адміністрації. І повірте, я говорю це чисто по-людськи, я через Святого Духа не можу знати, що де робиться, в якому населенні пункті, в якій організації, в якому колективі. А якраз ви є джерелом тої інформації і джерелом тих моментів, на які будуть прийматися відповідні рішення.
Михайло Вишиванюк пообіцяв зустрічатися з керівництвом громадської ради раз у квартал. Основним питанням порядку денного зборів стали вибори нового голови ради. На цю посаду було висунуто три кандидатури. Очільника обласного товариства Червоного Хреста Валерія Старченка, який до цього впродовж двох років керував радою. Голову обласних організацій Української спілки промисловців та підприємців і Українського фонду миру Валентина Валентієва і керівника молодіжної громадської організації «Віола» Мар'яну Циганин.
В результаті голосування головою ради залишився Валерій Старченко. Його роботу схвально оцінили більшість присутніх, хоча пролунала і критика. Мовляв, рада конкретної роботи не проводила.
Ну, я скажу, що я в минулий термін був заступником голови громадської ради. А чи вона дієва, я скажу, що вона дієва. Для тих, хто хоче працювати, вона є дієва. І так як сьогодні дехто заявляв, а чому ви там не зайнялися екологією, він просто, напевно, не читає газети, бо по, по Калушу, наскільки питання стояло, Генеральна прокуратура порушила справу по, по, по тих коштах, десь там нецільове використання було. Треба газети трошки чекати, цікавитися. А ж громадська рада створена для того, власне, щоб вирішувати проблемні питання. Якщо в мене як керівника громадської афганської організації не, скажімо, нема, не, нема потреби аж через громадську раду звертатися, якщо я можу без громадської ради рішати, то, то для чого це мені? А громадська рада, безперечно, що потрібна, і вона це навіть для тих керівників інститутів громадянського суспільства, хто не має можливості десь чи, чи донести свої проблемне питання вище і підняти його дійсно в такому на державному рівні. Для того вона існує, громадська рада. І це дуже... Це хто хоче працювати і хто хоче вирішувати, це громадська рада якраз для того є. А в нас багато балакунів, що багато балакають, а коли порушити проблемне питання, це тільки так десь поговорити.
Перше робоче засідання оновленої громадської ради при обласній державній адміністрації відбудеться через два тижні. Планується обрати президію ради і постійні комісії.
Прес-конференцію для калуських засобів масової інформації провела нардеп України Ольга Сікора. Основною темою скликання прес-конференції стала нещодавна перемога опозиції у Верховній Раді, блокування трибуни і вимога забезпечити прозоре особисте голосування нардепів.
Народний депутат Ольга Сікора розповіла про події, які розгорталися у Верховній Раді протягом останнього місяця і в яких вона була безпосередньою учасницею. Чітке протистояння опозиційних сил усе ж таки змусило провладну партію, зокрема, голосувати особисто. Для цього буде вжито ряд заходів. Оскільки Ольга Сікора працює у Комітеті Верховної Ради з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, вона в курсі усіх рішень та причетна до пошуку шляхів вирішення проблеми Домбровського кар'єру.
Рішення на комітеті обговор... питання на комітеті обговорювалося, прийнято було рішення про це сто сорок один мільйон. Ну, надалі там взагалі гостро стоїть питання Дубровського кар'єру, але ще немає висновків науковців, що все ж таки будуть робити із тими розсолами, з тим всім. Тому я думаю, коли двадцять восьмого травня, бо визначена дата двадцять восьмого травня, Якщо не буде перенесена, то так воно і буде. Як зберуться вже науковці, зберуться інститути науково-дослідні і буде ця науково-практична конференція, я думаю, що ми вже отримаємо якусь відповідь.
У громадську приймальню, яка знаходиться у приміщенні ресторану «Асторія», вже звернулося кілька сотень виборців. Основні проблеми, з якими приходять люди, це комунальні. Буквально в день конференції звернулися громадяни, поскаржившись, що зрізають трьохсот-чотирьохсотлітні дуби. Нардеп обіцяла розібратися і в цій ситуації. Деякі звертаються за фінансовою допомогою, але більшість просто за порадою, консультацією, коли не знають, куди звертатися зі своєю проблемою. До речі, міська влада Калуша запропонувала кілька приміщень для громадської приймальні, але вони або аж на третьому поверсі, куди буде незручно дістатися людям, або майже на самій околиці міста з вибитими вікнами і в занедбаному стані. На запитання журналістів Ольга Сікора розповіла, що має двох помічників у Калуші, двох у Києві та ще одинадцять, які працюють на громадських засадах. Нардеп включена у групу міжпарламентських зв'язків з Польщею, Чехією, Нідерландами, Данією та Італією. Пояснила, що остання сонячна країна потрапила у цей список тому, що має хороші напрацювання по енергозбереженню, які можуть знадобитися у нашій державі. Тому свій дипломатичний паспорт, запевнила народна обраниця, використовуватиме лише в робочих цілях, а не для подорожей, для власного відпочинку і задоволення. В зв'язку з цим Ольга Сікора висловилася щодо нещодавної поїздки калуської делегації у Швецію для вивчення інноваційних технологій з приводу управлінської ситуації.
Чому за кордон вивчати інноваційні технології з приводу управлінської ситуації у нас не посилають молодих людей? Скажіть, їх у нас що, мало? Це треба послати людей, які не вміють сьогодні добре комп'ютер відкрити. Я не говорю про користування ним. От. Тому я залишаюся і залишалася, і є на тих позиціях. Дивне мені є інше, що сьогодні десь я нікого не образила. Якщо я образила конкретну людину, то нехай вона подасть на мене до суду, нехай не піднімає отакий вітер кругом того всього і не підключає до цього громаду, і нехай не принижують сьогодні е, тих же ж спеціалістів різних відділів і управлінь, е, заставляючи їх підписувати дурні заяви. От. Тому що люди там підписали, а потім ходять і тут е, е, приходять з вибаченнями і кажуть: Оля Мирославівна, вибачте, тому що е, нас заставляють, нам підсунули оцю заяву і під звільненням, під загрозою звільнення з роботи, під загрозою зняття премії ми мусили це підписати. Люди приїхали з Швеції, а ми нічого не чуємо. Що вони привезли, скажіть? Може, вони прес-конференцію зібрали, може, вони вам пояснили, з чим вони приїхали.
Нардеп назвала теперішній правлячий режим авторитарним, де не враховують ні думку депутатів, ні тим більше думку громади. Сказала, що крім публічних акцій на зразок блокування трибуни, опозиції важко протистояти владі у законодавчому полі. Ольга Сікора назвала себе противником адміністративно-територіальної реформи, оскільки вважає, що таким чином прагнуть вилучити кошти з сільрад. Заявила, що єдина необхідна реформа – обрати у дві тисячі п'ятнадцятому році іншого президента.
Бо ми всі живемо на Західній Україні, тут на наших теренах західних. Давайте почнемо з того, Що будемо е, пояснювати народу, що ніякі ці адміністративні реформи не приведуть до позитиву. Реформи нав'язані Насаликом із Шинкарем. Значить, я, знаєте, дуже добре знаю Шинкаря. Він мене чотири роки тут допомагав на громадській роботі. Знаю його можливості, знаю його вміння, от. Знаю його порядність дуже добре. І тому, значить, коли такі порядні люди будуть нам продукувати реформи, от, то горе нашому сільському і міському населенню буде від тих реформ.
Висловилася нардеп і щодо ситуації з реорганізацією музичних шкіл у нашому місті.
Коли е, я сказала на зустрічі от із мером, що Ігор Степанович, е, як Ігор Степанович сказав, а я сказав, що я не буду, ви пам'ятаєте, я сказав, що я не буду фінансувати цю школу. А я сказала: Ігор Степанович, вибачте, ви ж не Микола Другий. Значить, ви е, всього-навсього людина, яку обрали для того, щоб вона розпоряджалася коштами громади. І коли громада вам говорить, що ці кошти треба спрямувати в якійсь певній частині на фінансування музичної школи, то будьте добрі це зробити. І залишіть оці замашки «я Микола Другий, що хочу, то і роблю». І тому нам потрібно дуже добре думати, кого ми обираємо.
І на завершення народна обраниця сказала, що мусить бути забезпечення першочергових видатків і цільове використання коштів, наприклад, ремонт доріг першочергово.
Газ, якщо захочуть видобувати, будуть видобувати. Я покладаю надії з приводу написання може взяття абсолютно сто процентів адміністративної, як і реформ тих, що відбуваються в країні, те, що діюча влада витворяє.
І лише коли залишаються зайві гроші, тоді можна вішати вазони на узбіччях доріг. До речі, наступним мером Калуша Ольга Сікора бачить свого помічника Ігоря Очкура.
Минулої середи, двадцять сьомого лютого, у залі засідань міськвиконкому міський голова Ігор Насалик зібрав управлінців структурних підрозділів міської ради та керівників комунальних підприємств з тим, щоб повідомити про початок акції «Калуш – чисте місто» від піратських копій програм компанії Microsoft. Разом з міським головою про тотальну чистку персональних комп'ютерів і перехід на ліцензоване програмне забезпечення розповідали і самі представники компанії Microsoft в Україні.
Легалізація програмного забезпечення комп'ютерів, якими користуються працівники відділів та установ міської ради, схоже, стане питанням номер один для негайного виконання. За очищення комп'ютерного господарства Калуша від піратських копій продукції всесвітньо відомої компанії Microsoft взявся міський голова Ігор Насалик. Тотальне ліцензування програмного забезпечення розпочнеться уже з понеділка. А передумовою ініціативи міського голови стала нещодавна зустріч Ігоря Насалика з президентом компанії Microsoft в Україні.
Хто володіє інформацією, той володіє світом. Хто правильно сортує інформацію, може дійти до неї, той ефективніше її виконує. Бо по великому рахунку, що таке управлінці? Управлінець той, який виконує задачу за мінімальні фінансові кошти. Оце система управління. Щоб досконало її отримати, весь світ комп'ютеризовується, всі ми в техногенній, крім біосфери, у нас з'явилася техногенна сфера, і зрозуміло, що відставати Від цього процесу фактично хто відстав, той запізнився назавжди. Я хочу згадати, як створюючи центр мікроелектроніки в Ульянівську, колись науковці запитали, радянські ще в ті часи, це був вісімдесят дев'ятий рік, приїхала японська делегація, наскільки, як швидко ви, ми можемо відігнати Японію. Вони сказали, ви так безнадійно відстали, що ви вже не доженете нікого. Дуже би хотілося, щоб в інформаційному просторі місто Калуш в управлінському просторі займав відповідні позиції, працюючи на легальних комп'ютерних програмах, легальних. Я чесно признався президенту, коли він задав мені запитання, скільки у вас легальних програм і скільки піратських. Так от із шістсот програм, які у нас є в управлінській сфері, вісімдесят у нас легальних, а п'ятсот двадцять піратських. Ну, бачите, яка диспропорція. Тому в загальному ми проговорили про те, я просто проінформую про нашу розмову, що ми хочемо ввести ту програму, яка вводилася в Росії в свій час, «Чисте місто», де буде забезпечено всі сфери діяльності, мається на увазі управлінська, яка зібралася сьогодні, медична сфера, де ми будемо впроваджувати. Ми зустрічаємося півтретьої в центральній районній лікарні в залі. В третій годині ми зустрічаємося з вчителями, щоб дати нові необхідні ці. Дуже б хотілося, щоб Калуш так і назвали «Чисте місто від піратських копій».
Про переваги застосування ліцензійних програм комп'ютерного забезпечення розповіли науковий співробітник Національної академії наук України Ярослав Сидорович, який є консультантом компанії Microsoft з питань впровадження інформаційних технологій в управлінських структурах, представник компанії Microsoft Андрій Бурлуцький, який відповідає за продажі ліцензійної програмної продукції, керівник програми впровадження ліцензійного забезпечення Microsoft у системі освіти Ольга Свириденко, а також представник компанії Текомтех Анна Прокоф'єва, яка здійснюватиме інвентаризацію персональних комп'ютерів в управлінських структурах Калуша та легалізацію їх програмного забезпечення.
По-перше, велике дякую Ігорю Степановичу за ініціативу. І може ця, власне, ініціатива зробити з Калуша чисте місто, тому що Калуш е, місто відоме в Україні, в першу чергу з певними проблемами, пов'язаними з екологічними, і певне місто, яке було депресивне, і дякуючи ініціативі Ігоря Степановича, вашій місто піднімається. Ми ще це місто не побачили, але було приємно е, проїхатись по місту. Е, і, власне, що е, питання інформаційних технологій – це не тільки питання, е, скажімо, Ну, як то кажуть, модне питання. Це насправді питання е, можливості бути конкурентно спроможним е, в світі. Я назву певні цифри. Ну, я не знаю, чи ви знаєте, але Україна на сьогоднішній день, українські розробники програмного забезпечення е, забез, е, е, забезпечили Україні шосте місце в світі після Сполучених Штатів Америки, Індії, Китаю, Данії і Ізраїлю по обсягу розробки програмного забезпечення. Але це програмне забезпечення розробляється для західних компаній, великих компаній, і потім, в тому числі для компанії Microsoft. В Верховній Раді вперше минулого року створений комітет з інформатизації та інформаційних технологій. Вперше в Верховній Раді, тобто Україна на сьогоднішній день дуже сильно відстала від передових країн світу по впровадженню інформаційних технологій сучасних. Інформаційні технології – це не просто комп'ютер, операційна система і офіс. Насправді інформаційні технології на сьогодні – це об'єднання всіх ресурсів. В першу чергу це і можливість працювати з інформацією. Тому що комп'ютер, програмне забезпечення – це інструмент. Вміти працювати з інформацією, вміти надавати послуги громадянам відповідні. І в цьому питанні, ну, на жаль, мушу констатувати, що ми відстали від багатьох країн світу, та навіть поряд Молдова, ми відстали від неї.
Інші гості провели своєрідний міні-семінар, який скидався на доведення комп'ютерної грамоти для чайників. Це викликало деяке пожвавлення серед управлінців, але міський голова зазначив, що не варто сприймати все так скептично, адже ідея насправді є дуже серйозною – створити у Калуші єдиний інформаційний простір. Отож, уже з понеділка в управлінській, медичній та освітянській сферах розпочнеться інвентаризація комп'ютерів, метою якої є виявлення непотрібних програм та небезпечних вірусів, а також спрямування органів міської ради у потрібне містові русло розвитку.
Минулого тижня в нашому місті відбувся обласний семінар працівників районних та міських відділів управлінь освіти, відповідальних за роботу шкільних бібліотек. Для бібліотекарів області семінар провели на базі сьомої та одинадцятої школи.
Тема даного семінару – нормативно-правові та організаційно-методичні засади функціонування шкільних бібліотек. Метою проведення такого заходу стало формування компетентності в діяльності методистів відділів освіти, які відповідають за роботу шкільних бібліотек. Основним завданням семінару є сприяння підвищення рівня знань методистів та шкільних бібліотекарів, шляхи впровадження в роботу бібліотек інноваційних бібліотечних технологій.
Учасники семінару ознайомилися з сучасними формами роботи бібліотек навчальних закладів. Серед поставлених завдань семінару стояло також створення сайту шкільної бібліотеки, використання мультимедійних засобів в бібліотеці як важливий крок до створення бібліотечно-інформаційного центру та інше. За словами Галини Столярчук, методиста Інституту післядипломної педагогічної освіти, в сьомій та одинадцятій школах Калуша потужний кадровий потенціал, який має фахівців вищого рівня, а також хороша матеріальна база. А тому цей досвід потрібно передати на всю область. Під час семінару керівники та бібліотекарі названих шкіл презентували проектну діяльність шкільних бібліотек, а також провели творчу зустріч-презентацію.
Рослинний і тваринний світ Червоної книги України – такою була тема міського етапу всеукраїнського конкурсу колективів екологічної просвіти, що відбувся двадцять шостого лютого на базі Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді. Свої команди представили усі загальноосвітні школи міста та Центр науково-технічної творчості учнівської молоді.
Всеукраїнські конкурси колективів екологічної просвіти проводяться віддавна. Щорічно Калуш у них представляв еколого-натуралістичний відділ Центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Цьогоріч вперше було організовано міський етап конкурсу. Команди десяти калуських шкіл, а також Центру науково-технічної творчості виступали зі своїми програмами.
Життя нас заставило спільно з управлінням освіти організувати міський конкурс екологічних бригад. Ми знаємо, що місто Калуш – це зона екологічного лиха, хоча ззаді написано, що місто Калуш – європейське місто, але попри те це не заважає бути йому зоною екологічного лиха. Тому у напрямку екологічного виховання ми мусимо спрямовувати виховання нашої учнівської молоді. І життя, ще раз повторюю, життя заставило нам вийти на все, на загальноміський рівень організації такого конкурсу, щоб захищати інтереси Калуша, місто Калуш, в область поїхала найкраща команда.
Школярі протягом двадцяти хвилин намагалися якомога глибше розкрити зміст теми конкурсу «Рослинний і тваринний світ Червоної книги України». П'ятихвилинна презентація оцінювалася за такими критеріями: конкретна природоохоронна діяльність, зв'язок з громадськістю та природоохоронними організаціями міста. А сам творчий виступ тривалістю п'ятнадцять хвилин за відповідність темі, художнім оформленням, виконавською майстерністю, рівнем режисури і костюмами. Компетентне журі на чолі із заступником начальника управління освіти міської ради Лесею Кобзан, оцінивши виступи конкурсантів, які загалом тривали понад чотири години, визначило переможців. Отож, третє місце посіли ініціатори конкурсу – агітбригада «Крокус» із Центру науково-технічної творчості учнівської молоді.
Другими стали учні загальноосвітньої школи номер десять ліцею, агітбригада «Джерело». А перемогу одноголосно здобула команда «Еко Плюс» із загальноосвітньої школи номер дев'ять. Член журі, методист обласного еколого-натуралістичного центру Людмила Маліборська у своєму підсумковому слові зазначила, що приємно вражена надзвичайною активністю калуських школярів в екологічному заході такого типу. Переможців конкурсу нагородили подарунковими наборами канцтоварів і грамотами управління освіти. А всі учасники отримали солодощі від підприємця Сергія Барни, який, до речі, постійно підтримує позашкілля міста. Агітбригада дев'ятої школи представлятиме Калуш в обласному етапі конкурсу, що відбудеться наприкінці березня в Івано-Франківську.
Вже понад десять років в Калуському районі проводиться фестиваль духовної музики «Нехай святиться ім'я Твоє». Цьогоріч особливістю фестивалю стало його проведення у церковному храмі святого архистратига Михаїла Української православної церкви Київського патріархату, що в селі Копанки.
Районний фестиваль «Нехай святиться ім'я Твоє» започаткований відділом культури і туризму Калуської районної державної адміністрації і проводиться для популяризації духовних творів. У фестивалі беруть участь не тільки хорові колективи народних домів сіл Калуського району, а й церковні хори. Цьогоріч особливістю свята стало його проведення у храмі святого архістратига Михаїла Української православної церкви Київського патріархату, що в селі Копанки. Ідея того, що фестиваль відбувся саме в церкві, належить провідному методисту районного будинку культури Ліліані Пирожак, яка разом із директором ер бе ка Наталією Лунів взяли активну участь в організації та проведенні заходу. Розпочав фестиваль духовної музики місцевий дитячий хор церкви святого архістратига Михаїла, який виконав молитву «Отче наш». Так виступили хорові колективи із сіл Тужилів, Сівка Калуська, Кропивник, Добровляни, Бережниця, Мостище, Голень та Підмихайля. Вперше у фестивалі взяв участь чоловічий хор Калуського молодіжного православного братства «Евлогія». Крім творів на духовну тематику звучали пісні на слова Тараса Шевченка. Таким чином, свято духовної музики пов'язали із українською піснею та приурочили до сто дев'яносто дев'ятої річниці від дня народження генія українського народу Тараса Шевченка. Чудове свято, яке відбулося у церкві, підтримав настоятель храму святого архістратига Михаїла отець Василь Мельничук.
Слава Ісусу Христу! Я дуже радий, що сьогодні, цю святу неділю, в нашому храмі в селі Копанки відбулося таке велике свято, свято духовної музики і співу.
Це є той захід, який зібрав колективи Калуського району, щоб показати не тільки свою творчість, але піднести дух молитви, передати той дух звичаїв, традицій нашого українського народу. Тому що метою цього заходу, фестивалю духовної пісні, є якраз відродження молитви, духовності, а також української пісні. Пам'ятаючи про те, що у цьому світі є ще такі речі, які, як я вже казав, не купуються, не продаються. Є речі, які нас підносять вище того сьогодення і тих проблем у цьому житті. Бо на кожній службі Божій ми молимося у час херувимської пісні «Всякою житейською відложимо печаль». Я думаю, що якраз у ті хвилини, коли відбувалося це велике свято у нашій церкві, кожна людина відложила всі свої життєві тривоги, печалі, щоб насолодитися тою молитвою, тими емоціями, піднесенням, які передавали ті церковні хори і аматорські колективи.
Завершилося святкове дійство нагородженням кожного колективу грамотами та подяками відділу культури і туризму районної державної адміністрації та декана Калуського Української православної церкви Київського патріархата отця Григорія Мороза. Провів концертну програму керівник художньо-мистецького колективу «Первоцвіт» районного будинку культури Юрій Барна.
В останній день зими у спорткомплексі Ф С К «Нафтохімік» відбулося справжнє свято волейболу. Тут прийшов дитячий турнір на призи генерального директора товариства «Карпатнафтохім» Володимира Шулиндіна.
Позмагатися за призи гендиректора «Карпатнафтохіму» зголосилося чотири команди, а саме юні волейболісти з Калуського політехнічного коледжу, В П Т У номер сім, загальноосвітньої школи номер чотири та з Войнилівської школи. Учасників турніру привітали сам ініціатор змагань Володимир Шулиндін, голова об'єднаного профкому товариств «Карпатнафтохім Лукор» Олег Кушлик та директор фізкультурно-спортивного товариства «Нафтохімік» Василь Худин. Волейбол, який ще десять років тому прославляв наше місто на майданчиках обласної першості, на сьогоднішній день зазнав деякого занепаду. Саме тому, стараючись відродити славні традиції волейболістів Калуша, ентузіасти та прихильники цього виду спорту проводять різноманітні змагання і турніри серед дитячих і юнацьких команд. Прикладом цьому є традиційний волейбольний турнір пам'яті воїнів-афганців, який щорічно проводиться на базі четвертої школи.
Турнір на призи Володимира Шулиндіна, за словами організаторів, також стане традиційним і сприятиме популяризації волейболу та оздоровленню дітей і юнацтва. За результатами проведених сетів, під час яких спортсмени показували справжню майстерність і волю до перемоги, перемогу здобула команда політехнічного коледжу. У нагороду хлопці отримали три новеньких волейбольних м'ячі вартістю близько п'ятсот гривень за штуку та волейбольну сітку. На другу сходинку п'єдесталу піднялася команда сьомого училища, отримавши два м'ячі і сітку. Бронзу вирвала команда четвертої школи, основу якої складали семикласники. Нагородою за третє місце були волейбольний м'яч та сітка. Войнилівські волейболісти, які задовольнилися четвертим місцем, також не залишилися без подарунка, завоювавши бажаний трофей – волейбольний м'яч.
Це була вся інформація, яку підготували мої колеги-журналісти. А я прощаюся з вами і хочу побажати вам хорошого настрою. На все вам добре, хай щастить!